Селище Тарутине вже в перших осінніх барвах. Центр Великої Бесарабської громади живе разом з Україною. Тут допомагають захисникам перемагати і готуються прийняти біженців на зимівлю. За перші місяці війни кількість переселенців досягала 7 тисяч осіб. Зараз офіційно зареєстровано 1900. Та через активні бойові дії на сході та півдні сюди розподіляють нових людей, розповів голова Сава Чернєв.
Обязали Тарутинскую громаду принять 1200 человек переселенцев. Мы готовим помещение, у нас есть реально готовые где-то на 250 человек, даже не знаю, сейчас я дал задание, чтобы разместили по группам, обратиться к жителям, кто сможет принять. Это вынужденные переселенцы, сейчас их эвакуируют с района боевых действий. Это Херсон, Николаев, Донецкая область, Харьковская область.
Рятувати людей, що тікають від війни, Тарутинській громаді допомагають благодійні фонди й доброчинці. Крім того, місцева влада створила свій власний резервний фонд для підтримки нужденних пенсіонерів, самотніх громадян. Зараз основна мета – створити теплий куточок для внутрішньо переміщених осіб. Тому вже закупили ліжка, матраси, ковдри. Тепер шукають приміщення.
250 мест, к нам подключился Бессарабский дом, это немцы. Там нам дали помещение где-то на 90 человек. Плюс мы хотим один из садиков переоборудовать, уже начинаем работу. Мы садики объединяем в один садик, Малятка с Топольком, а другой Малятка будем переоборудовать под переселенцев. Там рассчитываем, что где-то 90 человек там поместим. Плюс у нас тут есть частная гостиница. По договоренности нам ее передали на время войны, чтобы мы могли помочь переселенцам. У нас есть сегодня и солдаты, прикомандированные здесь. Мы тоже их должны обеспечить. Надеемся, что скоро произойдет ротация, они уедут, и на этом месте еще разместим до 80-100 человек.
Молочні каші, консерви, вологі серветки і памперси, миючі засоби, одяг – усе, що потрібно людині на кожен день, збирають в єдиному центрі. Зараз тимчасово розмістилися у залі засідань. Тут справжній гуманітарний склад.
Ця допомога надійшла від громадської організації «10 квітня», яка є партнером Організації Об'єднаних Націй. Ось тут матраци. Це направлено для переселенців, які мають скоро приїхати до нас. Будемо шукати для них місце проживання і облаштовувати чим зможемо.
І дуже розраховує місцева влада на допомогу місцевих мешканців, що візьмуть до своїх помешкань переселенців. А от як усім разом перезимувати? До старту опалювального сезону готові.
Я могу отчитаться по школам, по садикам, по ФАПам.
По домам культуры мы обеспечены дровами на 100%. Хочу, пользуясь случаем, поблагодарить командира погранотряда нашего. Ребята копали пограничную полосу и ров. И все, что попадалось на пути этого рва, они нам предложили, и совместно с ними деревья мы резали, обеспечили дровами школы, садики. И углем на 100% тоже мы обеспечили школы, садики, ФАПы. У нас единственные две школы, это Тарутино и Подгорное, которые газифицированы, но договора подписаны до Нового года. Думаем, что и там будет все нормально. С населением я переживаю, если отключат газ, то будут проблемы.
Перейти на опалення електричними котлами непросто. Для більшості родин, а вони в сільській місцевості незаможні, це затратно, пояснює Сава Степанович.
Тут даже не знаешь, как советовать, понимаете, если там семья, какие-то буржуйки приспособятся, там какие-то дровишки, а там, где одинокие женщины, бабушки или просто люди, они сегодня сразу не смогут резко взять, там, переделывать это отопление на буржуйку или еще на что-то там. Но пока живем в надежде, что все будет нормально. Сегодня эти тарифы на электричество, на газ, они немножко бьют по карману, поэтому люди экономят, доводят температуру и до 18 градусов в доме, до 20. Думаем, пока общаемся с другими областями, изучаем вопросы, но это не за один день, это не вопрос ни одного дня. Жизнь сама подталкивает на то, что мы должны готовиться к худшим вариантам, всегда иметь альтернативу.
І якщо приватні будинки ще можуть палити дровами чи вугіллям, то багатоквартирні в Тарутино опалюються газом. І це є проблемою. Місцева влада ще до війни схвалила інвестиційний проект біогазових установок, які працювали б на відходах з агровиробництва. Проте зараз це відкладені плани.
С ветряками, солнечными батареями пока у нас тишина. Поставщики, ну, никто не хочет сейчас в военное время влаживать свои деньги.
Між тим, навіть у такий складний час місцева влада не покладає рук і робить усе можливе, щоб покращити життя своїм мешканцям. Так, у вересні видали ордери на 9 квартир для тих, хто довгі роки стояв у черзі. У селищі Березине, яке увійшло до складу Тарутинської громади, у колишньому офіцерському будинку тепер оселяться нові жителі.
Будинок 87, він розташований СМТ Березине Болградського району Одеської області по вулиці Центральній. І воно перейшло нам із комунальної власності Березинської селищної ради до комунальної власності сіл і селищ уже Тарутинської селищної територіальної громади.
У минулому це будинок, там була розташована військова частина, і в цьому будинку проживали всі військовослужбовці. Коли частина була розформована, цей будинок був переданий в комунальну власність Березинської селищної ради. Частина будинку заселена. В 2012 році виділялися квартири держслужбовцям Тарутинського ще району, а частина квартир залишилася вільною, незайнятою. Було прийнято таке рішення селищною радою, що видати ці вільні квартири мешканцям Тарутинської селищної територіальної громади, які знаходяться на квартирному обліку при виконавчому комітету Тарутинської селищної ради.
Отримані квартири, щоправда, потребують ремонту. За власні кошти новосели мають встановити вікна, двері, адже довгий час житло не мало господарів. Проте нові власники вдячні даху над головою, адже отримати своє житло та ще й під час війни – неймовірна вдача. А ми повертаємось до Тарутиного. Старовинне селище, засноване німцями і поляками на ріці Анчокрак, як і 200 років тому, багатолюдне і працьовите. Місцева влада працює над тим, щоб відкрити школи в очному режимі. Фінансує спортивну школу, гуртки і навіть групу в агроліцеї. Тут розуміють, саме зараз пишеться нова сторінка в історії громади. Українську землю захищають тарутинці, місцеві воїни, 10 з яких вже ніколи не побачать своїх рідних. Монумент у центральному парку, зведений на честь загиблих в АТО, цього року поповнився ще 10 іменами полеглих героїв, а тіла двох із них досі не можуть забрати рідні з поля бою. Саме тому і визначна подія, щорічний Бессарабський ярмарок цього року пройшов у іншому форматі. Місцеві господині принесли домашню випічку, фрукти, овочі з благодійною метою.
Мы готовились к Бессарабской ярмарке до войны еще. Мы сразу по окончанию прошлогодней ярмарки мы учли все плюсы и минусы, конечно, начали готовиться уже к ярмарке 2022. Но война внесла свои коррективы. И мы сегодня уже переформатировали эту ярмарку как благотворительный фонд для помощи Збройным силам Украины. Ярмарка прошла нормально, люди с пониманием отнеслись, вообще было так приятно со всех сел, все. Мы за 4 часа собрали 88 тысяч гривен. Да. Сегодня эти деньги у нас в сейфе лежат. Спонсоры нам обещают довести эту сумму до 100 тысяч. Уже ищем такой автомобиль подержанный, подремонтируем и отправим от Тарутинской громады на передовую нашим ребятам, которые или 28 или 35 бригаде, там уже мы определимся, кто больше нуждается.
В Тарутинській громаді вірять, перемога близько, і переконані, що все відбудують, відновлять, зароблять. Головне – відстояти зараз свою землю від окупантів і щасливо будувати своє життя.